Докучливий помаранч. Витягни мене звідси! Обережніше, пане пустотливі ручки! Не поводься так зі мною, боже!
Воу, воу!
Вау!
Здоров.
А ти хто такий?
Я футбольний м'яч.
Ти ляльковий м'яч?
Ні-ні-ні. Футбольний. Догнав? Не ляльковий.
Оу! Вау!
Вау, це динька!
Я не динька, я м'яч!
Ні, це не так. Не в Америці, друже. Довбані туристи.
А динька теж лялькова?
Ні, ніхто не ляльковий. Гей, та що з тобою?
Я помаранч!
Ти наче Америку відкрив.
У тебе шнурки на обличчі. Це типу ляльковий шоу?
Гей, ти хоч знаєш, що таке футбол?
<laughs> Так, це типу ляльковий м'яч.
Ні. Футбол — це гра, де два сильних суперники сходяться на полі, повному жорстокості та насилля. Що?
Нудьга!
Що?
Ти схожий на лимона мутанта. Лимоноголовий.
Гей, це навіть не смішно.
<laughs>
Таким мене зручно кидати.
Що? Кидати? Руками?
Так.
Чому ж ти тоді футбольний? Ти маєш бути гандбольним.
Ні.
Ти гандбольний м'яч.
Це не моє ім'я.
Гей, гандбольний!
Футбольний.
Гей, гандбольний! Гроші є?
Ні.
Все на лялечок спустив.
О, зараз, це дуже...
<laughs> Ти гандбольний лимоноголовий.
Це не моє ім'я.
<laughs> Гей, гандбольний м'яч! Надуваєш бульбашки зі слини?
Ні.
Ось так, дивись!
Це огидно.
Спробуй!
Ні.
Ти не пробуєш!
І навіть не збираюсь. Досить.
Сподобається!
Ні, не сподобається.
Це весело!
Ні! Що тут відбувається? Є зірка суперкубка, і до мене таке ставлення? Знущання балакучого помаранча?
Суперкубок? Це для тих, хто багато п'є?
Ні, це не для тих, хто багато п'є.
<laughs>
Ти настільки тупий?
Гей, гандбольний м'яч!
Що?
Нога!
Що?
Оу! Гей, гандбольний, можна на твоє місце?
Е.
Ну що ж?
Ау! Я ж казав, я справжній футбольний м'яч, не він.
Ага, він казав, що ви лялькові. Тупа динька. Дубльовано A R Y Studio.